Зважаючи на те, що ви висуваєтесь у мажоритарному окрузі за місцем дислокації добровольчого українського корпусу, ви все одно вирішили поїхати Україною, аби підтримати своїх хлопців із правого сектору, які йдуть до Верховної Ради.
Безумовно, бо для мене ці хлопці мої бойові побратими, і я знаю, що ті люди, які не підводять мене на війні, не підведуть і мене, і громаду, відповідно, в політичному житті. Тому ми їм повністю довіряємо. Йдуть по двадцять першому округу наш представник, йде по дев'ятнадцятому виборчому округу наш представник. Є у нас по Луцьку кандидат так само, Павло Данильчук. І, відповідно, на вибори міського голови Любомля так само йде представник правого сектора. І ми, звичайно, закликаємо всіх свідомих громадян, у всякому випадку, підтримати наших кандидатів і дати шанс Україні просто. Бо якщо ці люди прийдуть до Верховної Ради, вони продовжать стояти на захисті інтересів держави, українського простого народу. І, відповідно, ті зміни, які були започатковані на Майдані вже, вони тоді будуть мати логічне продовження і завершення. Бо з такою командою можна гори звернути, і для нас це дуже важливо.